Вітаю! Це я, ваша Надія Михайлівна. І сьогодні ми продовжуємо з вами вчити англійську мову English Language. Сьогодні ми будемо з вами писати і читати. Тому для вашої роботи вам потрібен ваш зошит в клітинку з англійської мови, а ще ваш олівець. Ну що, let's go! Почали! Look at the picture. Подивіться на малюнок. Зараз ви бачите parrot, папугу. Отже, давайте з вами і напишемо про нашого папугу, а потім прочитаємо. Отже, пишемо з вами перше речення. Починаємо з першого слова. It. Записуємо. It. Так. Додаємо ще одне слово. It is. It is. It – це. It is – це є. Пишемо. It is a. It is a. Це є. It is. Це є. It is a. І тепер ми будемо з вами описувати нашого папугу. Додаємо blue. It is a blue. Синій, блакитний. It is a blue. It is a blue. Він у нас не тільки синій, а ще і жовтий. Отже, ми будемо додаємо з вами. It is a blue and it is a blue and. Він синій і Якщо треба, поставте відео на паузу, запишіть, а потім продовжуйте далі. It is a blue and yellow. It is a blue and yellow. Він синьо-жовтий, це синьо-жовтий. У нас на малюнку папуга, ми додаємо з вами слово папуга. It is a blue and yellow parrot. It is blue and yellow parrot. Поставте на паузу, напишіть речення і давайте разом з вами почитаємо. It. It is. It is a. It is a blue. It is a blue. It is a blue and it is a blue and it is a blue and yellow. It is a blue and yellow. Буква Y товаришує з голосною, отже, вона читається як Й, Й, пам'ятаємо. Yellow. It is a blue and yellow parrot. It is a blue and yellow parrot.
Це є, це є, це є синій, це є синій і, це є синій і жовтий, це є синій і жовтий папуга, синьо-жовтий. It, it is, it is a, it is a blue, it is a blue and it is a blue and yellow. It is a blue and yellow parrot. Поставте відео на паузу та прочитайте. А тепер давайте опишемо, що вміє робити наш папуга. Отже, з нового рядочка пишемо. З великої букви, бо починаємо новий рядочок. It. Пишемо. It can. It can. Він. Він може. І дописуємо третій рядочок. Я напишу ось тут, під папугою. Пишемо з вами. It can fly. It can fly. It. It can. It can fly. Він. Він може. Він може літати. It. It can. It can fly. Записали, поставили на паузу та прочитали.
Повторюємо. It. It is. It is a. It is a blue. It is a blue and. It is a blue and yellow. It is a blue and yellow parrot. P E R O T. Parrot. It. It can. It can fly. So cool. Дуже круто. Ось у мене ще є ось такий hippo, бегемот, hippo, hippo. Давайте напишемо про нього. Давайте напишемо про нього. Well, записуємо. It. Пишемо перше. It. Так, продовжуємо. Другий рядочок пишемо. It ми пишемо з вами. Is. It is. Так. Третій рядочок. It is a. Якщо не встигаєте, ставимо на паузу і записуємо. It is a. Четвертий рядочок. Повторюємо. It is a big. It is a big. It is a big. It is a big. Так, пишемо далі. Повторюємо. It is a big and it is a big З нового рядочка пишемо повтор. It is a big and і додаємо колір. Він у нас сірого кольору, тому пишемо gray. It is big and gray. Він великий і сірий. Хто це в нас такий великий і сірий? Звичайно, це в нас бегемот, і ми з вами дописуємо. It is a big and gray hippo. It is big and gray hippo. Давайте почитаємо. Якщо не встигаєте писати, ставимо на паузу, дописуємо. It – це. It is – це є. It is a – це є. It is a big – це є великий. It is a big and це є великий і. It is a big and gray. Це є великий і сірий. It is a big and gray hippo. Це є великий і сірий бегемот. Читаємо. It. Повторюємо після мене. It. It is. It is a. It is a big. It is a big. It is a big and.
It is a big and. It is a big and gray. It is a big and gray. It is a big and gray hippo. А тепер давайте напишемо, що ж він вміє робити. Пишемо. З нового рядочку ми з вами пишемо. It – він. It – він. It. It can. Він може. It can. It can. Так. Що він може у нас робити? It can swim. It can swim. It can. Він. Він може. It can swim. Він може плавати. Записали. А тепер давайте ще раз з вами прочитаємо. It. It is. It is a. It is a big. It is a big and. It is a big and gray. It is a big and gray hippo. It can. It can swim. Якщо треба, поставте відео на паузу, допишіть текст, прослухайте та прочитайте.